Нарізка смішних моментів з Юриного стріма.
Році, ой, в коментарі таке писала, що... Ну і коротше, от я знайшла свій коментар з двадцять першого року, там якесь відео челіка було.
Бляха! День добрий. Вітаю.
І я... <laughs> Дайте вам цей коментар озвучу, м, як я його вообще відчуваю. Е-хе-хе-хе, попкорн наушники! Е-хе-хе-хе.
Я здихаю нафіг.
День добрий.
Ай! Ай! Ай!
У тебе питають, чи приймати будеш.
Приймати будеш? Бляха. Короче, все, це смерть, так що ща приймем тебе.
Як вам мій прикол?
Ай! Ай! Це єдина реакція, короче. Я здохлий. <laughs> Замахав. Я, я Shadow Milf.
Я вже скоро щас буду сльозами від сміху заливатися. Я одного разу так сміяла, що в мене була істерика.
Все через мене, бо я класний. Та замахав! Санс! Санс! Ти що, всю водку опять випив?
Да?
Oh yes!
Кажу вам, кого я покрамсаю.
Мене! Будь ласка.
Тебе! Да, тебе!
Крамсай мене. Oh yes.
І Ярика, і всі. Всі ви у мене попляшете.
Да, крамсай мене. А, ти реально Санс? Я лише те. <laughs> Ти задрав, блін. А! Він типа жорсткий.
А ти... А мене, мені ще недавно випав це, як там його? Е, Elder Fairy Cookie.
О, Elder Fairy імба.
А ти не знаєш, які на нього надо топінги?
Я хз, я за... Е... Ярик під котиками на. <laughs> Я не знаю, я завжди в гуглі просто дивлюся. <laughs> Диви, Санс. Кого?
Ну, коротше, я не знаю, шарите ви чи, чи ні, але це, коротше, мультик дитинства Дінь-Дінь, там вроді третя частина. Там, ну, коротше, були сонячні і, і ледяні. І зовні вони похожі, ледяні.
Ну я хз, я не шар. А, Ярика вбили!
Фу, дитинство не віддав.
Добі подобається носок, значить Сана це носок Добі. <laughs> <laughs> Я тебе врятую, я тебе врятую. На. Ой, бляха!
У Яріка істерика.
Я, короче, себе вбив ради тебе, я так думаю. У мене тридцять два хп. Хто мене може похилити? <laughs> Бляха, не опять!
Походу, Ярику не понравилось те, як я хочу його підписати.
Ні, диви, диви. Бляха, я не попав, але я ідіот тупий. Короче, Ярик, я тебе не врятував. Я тебе хрен врятую уже тепер.
У мене, хочете прикол розкажу?
Давай.
Я людину аромантика підписала як лесбіянки гей-паради.
Це хто цікаво?
А, ну, ти знаєш цю людину, добре знаєш. Ну,
Так, дорогенький мій Ярик, попрошу тебе рот закрити. Чорт, будь ласка, пий швидше. Угу.
як мені скоріше зробити ті е, грьобані двадцять е, кенді-букетів, якщо оце спагетті, е, солодкі спагетті, дуже...
Спагетті?
Спагетті, да.
Сана, будь ласка, ну зроби собі Дискорд нормальний, і ми будемо всі дружньо.
Ну, я не можу.
Та чого не мага?
Ну, того, що мені лінь.
А ну не лінуйся, а то підеш на...
А, я, мені в тіктокі не лінь.
Але, слухай, якщо... <laughs> Якщо у ось... Боже. Якщо у чаті буде більше, ніж двоє людей, то я не зможу, типа, всіх слухати, я мушу... Все, я йому мік- мікро виключив.
О, да, псинка, давай, делай мне глубокий.
Ебать на!
Спасибо за комплименты, как шеф-повара.
На, наступ... На наступний стрім лише Сана буде у войсі.
Я говорю.
Да ну, блядь, ну мужик, ну ты чё?
Вот, блин.
Такі правила.
Спасибо за пятьсот рублей. Иди нахуй, псина.
Блин.
Мені так смішно, коли ти кажеш псіна. Це так емоціонально.
И таке, цуцик.
Ні, псіна, не цуцик.
Псинка?
<laughs>
Кинь яйко.
Ну, выключай апельсинки.
Нахуй цуці яйко.
Ну пиже, нафіг котися.
Иди нахуй. Оригінально Шедлецького. Я пам'ятаю, колись у нього ще в двадцять першому році, походу, в нього на івенті був.
Він ось буквально місяць назад чи два місяці назад був у Forsaken.
Ага. Да він майже. Ти знаєш, що він у нього улюблений? А цьому, а цьому дяді здоровому, по-перше, нагадаю, в нього є жена і йому сорок чотири года, алло, блядь. Ти так не думаєш?
Юра, ти єбанувся?
А, ка- да, да, деньги, деньги, бізнес, да, да.
О, тебе щас Сана надудонить на пісюн.
Блядь, якщо хочеш, то я можу, блядь, стати девочку.
Оценивают полового партнера.
Все чорне.
Сейчас розкажу Сані, хто ти такий насправді.
Хоч покажу, хоч покажу дещо.
Хто я такий насправді?
Юра, тобі показать дещо?
Що, покажи.
Я псина.
<laughs> О, це єдина емоція, яка в мене є.
Пососався? Try three lives. This is your last chance.
Ту-ду-ду-ду-ла-ла-ла-ла,
Безмамні член. Безмамні, окаянні підараси, єбали їх усіх з утра.
Ні, не вийшло. Все, в діло.
Щас я тобі сделаю.
Я вибачусь.
Що таке? А що сталося?
Йо!
Сасакі!
Дивися! Дивися на нього!
Дельта вертається! Дельта вертається! В аут, в аутизм Дельта вертається.
Пікмі.
Це хто така, блядь?
Це. Це Ярік. <laughs>
Це Ярик?
Я ж сказав, що я зроблю такий скін.
Це Ярік.
Серйозно?
Я Ярик. Ты педик.
Блять. Сука, мене тут мужики питаються
<laughs>
Иди сюда, сейчас тебя в жопу оттарабаню.
трахнуть.
Иди сюда. Тебе стаміна скоро закончится, а у мене є г-г-г. Иди сюда. Я сейчас оближусь и тебя. Как вкусно.
Взяв за волосы.
Человек-паук в погоне за жопой.
Человек-паук не пущу в мою жопу.
Блять,
<laughs>
О, тебе в хату
человек
О, на кровать!
загнали, тебе.
по-французски.
Forsaken аналоговий хоррор. А, ні, ф- а, а, аналоговий с- хоррор. А не аналоговий.
Аналог. Аналог хоррор. Ready or not, we're gonna play.
Та ти заїбав з цією піснею.
А шо, вона імбова?
Ready or not, we gonna play.
Добрий день.
I'm sick of all the reading over a little game.
A little gay. Ready or
Ready or not, you're gonna change.
Вивці.
Блять, давайте не... Давайте будемо без другого раунда. Пожалуйста.
Без другого шо?
А то я вже заїбався від вас бігати.
Що-що? Я щас буду.
Я про... Я говорю про те, що тут у лобі було.
Другий раунд це тип. А. Уй.
Нет. Нет. Не надо.
По ідеї, я щас маю бути.
Не У В Д. Э-э.
Ем, люди, поможіть, будь ласка, я тут кручусь чуть-чуть.
Мені пофіг, я за Яриком бігаю.